О, добрий день всім. Йду сьогодні на город дивитися, як моя буде косити. Перший раз. Цікаво. І ви теж це побачите. Ондо, я хочу це бачити. Хо-хо. Заводь.
Що бачите?
Ну як, отако прийшла, отако.
Ні, покажи кнопку.
Газу дала і все, вивела око і печеш. Що, не йде? Ну, то є тумблер, бачу, один, ноль. Одиничку треба включати.
Так.
Включила одиничку?
Включила.
Все, заводимо. Ага, зараз пождіть. Оп. Газу давай.
Що?
Ось до як тако? Ось до газу. Ваня, тікай звідти. Оце вперед цю прижати. Ні, ні. Вдома тут бути, все, тихенько. Зараз побачимо, чи в неї щось вийде. Опустила і пішла на... <laughs> Наташ! Газу і туди, і сюди, тільки не скидай газ, туди і сюди. І не бій. Це, думаю, будуть люди з нею. Давай, давай. Що? Давай, давай. Кукурудзу отстав, не чіпай. Все, завтра йде на заробітки по людях. Все, буде косити, я думаю. Бо це не царське діло, що я косив. Все, заходь звідти. Нічого страшного, газу. Щось виходить.
Давай, давай, красиво, щоб я за тебе не червонів, отут поправ. Та мене дівчата короликам жнуть, і це таке виходить, чуби. Давай, давай. Рівняй, рівняй. О. Все, на ноль. Ноль тумблера. Куда ти? На ноль тумблера. Тумблер, кнопку нажми. О, все. Що я тобі скажу? Враження твої.
Казала колись наша бабця, не святі горшки ліплять. Такі самі, як ми.
Ой, бо, які там горшки? Що меле? Ти йди подивися.
Так, все.
Гарбузка. О, гарбузку. Я думав, що вона її скосила.
Все, пішли, нам треба на роботу.
Все. Все, йди. Ну я, я знаю одне, що я вчеплю косілку краще викошу. А це нагуло, нагуло в голові натарабаніло, що цілий день будеш ходити і думати, що вона та голова болить. Давай йди, ондо. Це ще треба жінці дати сокиру, хай рубає дрова, бо трошки ж привіз. А я буду помаленьку, то зуб болить, то палець, а їх десять штук на руці.
А як я тако прийду, нею тако поверху будь-які кусочки. Може бути?
Сапу, серпа, рукавиці.
Ти зараз сапай тобі.
І ондо будяки, треба їх пожинати. А це ці дрова, думаю, ясен. Там є тупа сокира, це треба давати. Хай рубає, що буде робити.